Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную вам приготувати смачний мармуровий кекс. Зауважте, що такий виріб повинен обов'язково лопнути під час випікання. Це індикатор його готовності. Але додатково ще можете перевірити зубочисткою. Якщо вона суха, то кекс готовий. Виріб неймовірно гарний у розрізі. Він повністю виправдовує свою назву, бо виглядає дійсно ніби коштовний мармур. До того ж кекс пухкий і дуже смачний. Аромат ванілі ще довго не покинуло моє помешкання. Рекомендую вам приготувати мармуровий кекс до чаю. А заодно підпишіться, будь ласка, на мій канал та поставте вподобайку.